Урочисте нагородження, листи подяки родинам за виховання та всебічну підтримку рідної людини отримали родини Володимира Шевченка, Владислава Карауша, Юрія Нестерова. Зі словами щирої вдячності до присутніх звернувся виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський.
Шановні батьки, рідні, близькі та побратими наших хлопців, які служать в 11-му батальйоні «Київська Русь». Хочу вам подякувати від нашої всієї громади за службу, за те, що ви зберігаєте спокій в нашій державі. Ми вдячні вам, що у вас такі класні чоловіки, брати, сини.
Для кожної родини цей лист подяка нагадує, що їх рідний гідно несе службу, проявляючи мужність та героїзм при захисті незалежності та територіальної цілісності України. А ще це символ вдячності та шани громади до родин, котрі підтримують, чекають і залишаються надійним тилом для наших захисників. І сьогодні навіть маленька Мілана, тримаючи подяку, пишається своїм татком. Ваша донечка отримала разом з вами сьогодні лист подяку за татуся. Що ви йому бажаєте?
О, я йому бажаю тільки одного – це сил, терпіння і як швидше приїхати додому. Дуже за ним сумую, дуже його люблю, дуже, ну, це тяжко передати просто словами, це дуже тяжко.
Можете уявити свою зустріч, коли він повернеться додому?
<laughs> Це я буду сама найщасливіша людина вмісті з донечкою. Це буде просто вау.
Як мама, що ви йому бажаєте?
Ой, бажаю, щоб тільки мир настав скоріше і щоб все добре було в нього.
Маю честь сьогодні отримувати похвальний лист батькам за свого брата Шевченка Володимира Сергійовича. Ми ним дуже пишаємось, він дуже давно вже захищає нашу країну і чекаємо його скоріше повернення <laughs> додому живим і здоровим.
І користуючись нагодою, що б вам хотілося б ще сказати?
Я дуже б хотіла попросити людей поучаствувати в зборі для них, для бригади 59-ї 11-го батальйону, тому що їм зараз край потрібні машини, ремонт їх. Тому, будь ласка, хто не байдужий, допомагаємо.
Хочу побратимам побажати, щоб вони живими і з перемогою вернулися додому.
Доєднуємось і ми до цих щирих слів. Бажаємо захисникам вистояти і перемогти, а родинам дочекатися їх щасливого, переможного повернення додому. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.